Всім привіт! Не буду приховувати, що це відео я знімаю вже не перший раз, тому що перший раз я забула свій мікрофон. Ну і давайте здороватися і знайомитися. Мене звати Ельміра, ви, мабуть, були підписані до мене ще до цього, коли я знімала відео про те, як я проживаю в різних країнах Європи і розказувала трішки про своє життя. А якщо ви мене не знаєте і бачите перший раз, то мене звати Ельміра, і я наразі живу в Іспанії, я рекрутер вже більше ніж понад сім років. Я допомагаю компаніям знайти найкращих кандидатів і кандидатам знайти найкращі компанії. Ну і, звісно ж, я а, також ділюся лайфхаками для тих людей, які хочуть стати більш впевненими на співбесіді, е, хочуть знати, як і де краще ем, шукати роботу, як себе презентувати на співбесіді, як попросити ем, кращі зарплати і, в принципі, все, що стосується цієї теми. Тож, якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну, як ви зрозуміли з заголовку, а сьогодні ми будемо говорити про LinkedIn. В принципі, це дуже важлива платформа для тих, хто шукає роботу, в принципі, так. І навіть якщо ви не шукаєте роботу, тут дуже важливо бути активним, тому що на, на LinkedIn кожну хвилину з'являється купа нових вакансій. І якщо ви активні, то ви можете бути видимими для нових роботодавців, і там є завжди класний шанс покращити свою роботу, покращити свої навики і так далі. На LinkedIn вже більше ніж дев'ятсот мільйонів користувачів. Ви можете уявити собі цю цифру? Це дуже-дуже багато. Тож це реально величезна аудиторія, і ми повинні зробити так з вами, щоб вас обов'язково помітили. За статистикою, до речі, вісімдесят сім відсотків рекрутерів а, першим ділом шукають кандидатів саме на LinkedIn. А, якщо ви запитаєте любого рекрутера, з ким ви спілкуєтеся, де саме вони шукають кандидатів, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка скажуть, що це LinkedIn. Тож що це означає для нас з вами? Що наш профіль має бути максимально привабливим. Кожну хвилину, до речі, на LinkedIn ам, запускають нові вакансії, і тут важливо, щоб ви були активними і, звісно ж, видимими для потенційних роботодавців. Тож давайте перейдемо з вами до конкретних порад, які допоможуть вам створити вражаючий профіль. Будь ласка, дуже-дуже важливо використовувати своє справжнє ім'я, не ніякі нікнейми, як вас там називали а, в дитинстві, як вас називають сім'ю, це все залиште там. А на LinkedIn треба використовувати лише своє реальне ім'я, так? Не забувайте, що заголовок – це ваша професійна візитка. Включайте в заголовок вашу професію, основні навички, так, і цінність, яку ви приносите. Давайте, наприклад, скажемо так: маркетолог, спеціаліст з ес ем ем, допомагає брендам зростати, так? Ну і, звісно ж, давайте поговоримо про фото профілю. Не дуже всі розуміють, чому це так важливо, але я вам зараз поясню. Ваше фото – це перше, що бачить рекрутер, любий рекрутер, так, який би він професійним не був, це перше реально. А, і тут дуже важливо брати якісне фото з чітким фоном, а, де ви виглядаєте, звісно ж, дружньо, так, і професійно одночасно. А, чому я кажу про фон? Тому що якщо ви там поставите На фон, я не знаю, якийсь зоопарку, та, або там десь якесь місто, люди просто будуть гадати, де ви, як ви і так далі, ну і не будуть розглядати саме вас, так? І тут дуже важливо, щоб виділялися саме ви. Фонове зображення. Виберіть якесь, наприклад, фонове зображення, де ви зможете показати те, що відображає вашу професійну сферу. Це може бути якесь офісне середовище або якісь, наприклад, інструменти вашої сфери. Так? Це все, в принципі, такі маленькі, можливо, дрібнички, так, як для когось можуть показатися, вони, в принципі, створюють такий концепт вашого профілю, правильного профілю, який має сподобатися прямо з першого погляду. В розділі про себе важливо написати про свої досягнення, навички та те, якщо ви шукаєте, наприклад, роботу, так, що ви саме шукаєте на ринку праці. Дивіться, про досягнення, чому це важливо? Це не просто показати себе, о, я такий класний, я знаю, що для багатьох, з ким я спілкуюся, це дуже важко показати якісь результати і так далі. Ви маєте розуміти, що людей дуже багато на LinkedIn, і нам треба якось виділитися. Тому дуже важливо написати саме ваше досягнення, тому що, в принципі, дуже ціниться, до речі, у всіх роботодавців це being humble. А я не знаю зараз українською, тут, певно, буде написано, якщо я не забуду додати. Тож це дуже важливо вміти себе похвалити. І, і, звісно ж, написати про ваші досягнення в розділі про себе. Давайте дам якийсь приклад, який, в принципі, поможе вам створити якийсь допис саме для вас. Так? Наприклад, протягом останніх трьох років я збільшила дохід продажів на двадцять відсотків завдяки розробці нової стратегії. Це, в принципі, коротко, але тут ви показуєте, що ви реально чогось досягли і, в принципі, показуєте, що ви досягли. Також дуже важливо включити весь ваш досвід роботи та навички, які ви маєте. Дивіться, включіть інформацію про попередні місця роботи, а використовуючи одну таку дуже простеньку формулу, яка вам реально допоможе <laughs> просто скоротити свій час і не видумувати щось таке новеньке. Дивіться, посада, компанія і період роботи. Опишіть свої обов'язки, так, та, знову ж таки, досягнення, та, які можна, в принципі, виміряти. Наприклад, я менеджер з продажу, працюю в компанії ікс вай зет з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, а і залучила понад триста нових клієнтів за рік. Так, ви показуєте, де ви працюєте, ким ви працюєте, де ви працюєте, який період часу ви працювали там і що ви досягли, тобто, що ви принесли в компанію, тому що всі ми розуміємо, що компанія вас наймає для того, щоб ви щось принесли в цю компанію. Звісно ж, ми не просто так ж йдемо працювати, ви ж це розумієте. Тому це треба зразу показати, щоб компанія, в принципі, десь там в себе е, на меті мала на увазі, що, а, окей, ця людина змогла принести в компанію це і це. М, напевно, let's try it. Да, розумієте, що я кажу. Ну і, звісно ж, всюди дуже важливі якісь відгуки, якісь референси і так далі. LinkedIn не виключення. Тому дуже важливо попросити ваших колег, наприклад, та, з якими ви працюєте зараз, або колись працювали, так, щоб вони дали вам якісь рекомендації. Також дуже великої сили придає профіль, який має хоч декілька референсів. Це означає те, що хтось, той, хто з вами працював, Um, he or she enjoyed that, так, тобто людині було з вами комфортно працювати, і якось ця людина може доказати, що ви реально є професіонал, про який, про якого ви кажете про себе на LinkedIn, наприклад. Да? Тут я раджу не стидатися і попросити своїх бивших колег, так, минулих колег або теперішніх колег просто написати декілька слов, чому з ними було, чому їм з вами було класно працювати, що ви принесли в компанію і щось таке. Так, і ви можете зробити те саме і для них, тому що це, в принципі, завжди корисно мати такі відгуки на своїй сторінці LinkedIn. Я би хотіла ще додати, що, звісно ж, дуже-дуже і дуже важливо а, регулярно оновлювати свій профіль, додавати якісь нові навички, можливо, ви якісь пройшли курси, та, якісь досягнення обов'язково. Це дуже і дуже а, важливо. Якщо ви хочете залишатися актуальним, не дуже буде виглядати профіль, який там вже понад десять років працює в одній і тій самій компанії. Ну і, в принципі, ми розуміємо, що це, можливо, не дуже і правда. Ну і, в принципі, такі профілі, звісно ж, переглядають рекрутерами, але вони не виглядають такими привабливими, якщо є профіль, який видно, що прям поновлюється, а, і що людина активна. Сподіваюся, вам було це корисно. І, звісно ж, якщо ви хотіли би дізнатися ще більше про створення ідеального профілю на LinkedIn, у мене є чудова програма для вас. Вона включає детальну інформацію про те, як це зробити, всі кроки, як, куди піти, щоб це зробити. Та? І, звісно ж, після кожного модулю є завдання, після якого просто ну, неможливо не створити ідеальний профіль на LinkedIn, який точно помітить ваш потенційний роботодавець. Звісно ж, там також буде зворотній зв'язок, будуть, якщо які питання, а я буду з вами завжди на зв'язку. Тому переходьте за посиланням в описі під цим відео і дізнайтеся більше про програму для того, щоб створити свій успішний профіль на LinkedIn. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я не буду виключенням, я також попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, тому що це реально дуже надихає а, для тих, хто створює а, якісний, корисний, ну і взагалі просто створює контент. Так? І діліться своїми думками в коментарях, мені буде дуже цікаво вас почитати. Підписуйтеся на мене в Instagram, там трішечки більше користі і, звісно ж, трішки більше мого життя, тому що наразі я проживаю в Іспанії. Бажаю успіхів і гарного дня. Па-па!